Прогулянка вуличками Риму, купання в морі чи подорож українськими Карпатами. Літнє оздоровлення залежить від гаманця і вподобань кожного відпочивальника. Чи планують прикарпатці мандрувати та які напрямки для себе обирають найчастіше? Про це і не тільки у наступному сюжеті.
Попри обмеження на міжнародні поїздки для чоловіків, кількість охочих оздоровитись влітку не меншає, стверджують фахівці галузі туризму.
Наші люди не зациклюються на війні, і вони почали бронювати по ранньому бронюванню. Тобто в мене одна з перших заявок на дві тисячі двадцять п'ятий рік, це ще була минулого року в листопаді місяці. Тобто все-таки люди розуміють, що їм потрібен відпочинок, що вони можуть зекономити за рахунок того, що раннє бронювання дає гарні знижки. І е, в порівнянні з минулим роком, дві тисячі двадцять четвертим, е, тенденції бронювання не зменшились. Тобто на, по моїх таких розрахунках залишились на одному рівні.
Через війну в країні зростає кількість запитів на відпочинок за кордоном, кажуть в турфірмі. Найбільше мандрівники цікавляться бюджетними варіантами.
Пріоритетний напрямок – це Болгарія, яка є зрозуміла для нас, зручна логістика з Івано-Франківська до, до Болгарії, до болгарських курортів, тобто прямі автобусні чартери. На другому місці в нас Греція, також автобусний відпочинок, тому що, знову ж таки, зручно доїжджати до Греції з Івано-Франківська. І ем, зате, проте Туреччина впала в продажах. У мене цього року дуже мало продаж. Е, наші туристи не обирають цю країну, оскільки е, країна-завойовник нашої України, відпочивають велика кількість росіян, і вони, ем, наші, наші туристи не хочуть з ними контактувати.
Щодо цін, то вартість туристичних послуг за кордоном цьогоріч значно зросла.
В порівнянні з минулим роком, так, ціни зросли і досить суттєво. А сказати чітко межі не можу, оскільки це залежить від кожної країни. Ну, по моїх розрахунках на двадцять-тридцять відсотків зросли, зросла вартість відпочинку в тій самій Болгарії і Греції. Е, за рахунок чого е, дана вартість відпочинку зросла? В Європі зросли комунальні послуги і вартість е, продуктів харчування.
Користуються популярністю також пізнавальні тури вихідного дня в сусідні європейські країни. Доступним місцем для літнього оздоровлення залишаються українські Карпати. Їх для відпочинку обирають найчастіше. Попри ситуацію в країні, прикарпатці таки цьогоріч мандруватимуть.
Нам важливо зберігати наш дух, наш настрій, мати сили, щоб продовжувати те, що роблять наші хлопці, давати їм позитив, щоб вони знали, що це все не марно. Бо насправді те, що зараз відбувається, це все тільки для того, щоб ми жили щасливо, і ми дуже за це вдячні. Тому, якщо ви бажаєте з сім'єю провести час, з рідними, близькими, це дуже важливо. Звісно, відпочивати потрібно, е, набирати сил.
Різноманіття відпочинку залежить від ваших інтересів. Якщо у вас є інтерес історичний, ви їдете на історичні об'єкти, пам'ятки культурні. Якщо ви любите природу більше, їдете на природу, тобто гірські походи, спортивні походи. Залежить, який у вас напрямок ваших думок.
Дітям потрібно відпочивати.
Ви кудись плануєте? Гори.
Психологічно краще виїжджати там хоча б по можливості три дні, тиждень, хоча б коли ти можеш, тобі легше, коли тобі легше і дитина поруч з тобою більш розслабляється.
Тож обрати відпочинок може кожен. Пропозицій на туристичному ринку чимало. Все залежить від гаманця та вподобань мандрівника.